Христос мій, мовчати як мені, як подяку не принести. Ти право дав нам пізнать тебе, Твоє світло людям дарить. Не залишай, прошу, міцно тримай мене, кожен день, кожну мить, все життя земне, люблячи руку дай, вічність веди мене, подаруй дивне щастя неземне. Творець мій, ти для людей лиш мій, а для мене Спаситель Христос. Творець ти, неба планет зірок, утішителю горі від сліз. Не залишай, прошу, міцно тримай мене, кожен день, кожну мить, все життя земне, люблячи руку дай, вічність веди мене, подаруй дивне щастя неземне. Всевишній, ти нас благослови, щоб трудились ми для Христа. Любові нам всі пошли серця, щоби не змовкали уста. Не залишай, прошу, міцно тримай мене, кожен день, кожну мить, все життя земне, люблячи руку дай, вічність веди мене, подаруй дивне щастя неземне.
Не залишай, прошу, міцно тримай мене, кожен день, кожну мить, все життя земне, люблячу руку дай, вічність веди мене, подаруй дивне щастя неземне.
Дорога церква, хочу сьогодні разом з вами читати декілька текстів із книги Буття з тридцять дев'ятого розділу. Це історія про те, як Йосип, якого брати продали в рабство, потрапив в дім до Потіфара, до єгиптянина, до євнуха, до начальника царської охорони. Особа непересічна, Потіфар, і він приймає в себе вдома або купує собі додому раба. І цим рабом є Йосип. Йосип – один із дванадцяти дітей Якова, одного із патріархів Ізраїлю. Книга Буття, тридцять дев'ятий розділ, третій текст. Його господар побачив, що Господь з ним, бо все, що Йосип робить, Господь виводить на добре. З того часу, коли він потрапив в дім до Потіфара, написано, що йому щастило в усьому. І, читаючи цей текст, може скластися враження, що Йосип нічого, не докладаючи надзвичайних зусиль, нічого особливого не роблячи, просто отримує благословіння від Бога. Благословіння, які є абсолютно не зв'язаними з тим, як він працює, що він робить, що він говорить. Але якщо подивитись трошки нижче по тексту, то можна зрозуміти, що Йосип не просто працював, а він по-іншому трошки працював, так що Потіфар це помічав. Четвертий текст. Тож знайшов Йосип милість в очах свого господаря, бо чесно служив йому, і той настановив його над усім своїм домом. Все, що він мав, віддав у руки Йосипа. З того часу, як він поставив його над своїм домом і усім, що було в нього, Господь поблагословив дім єгиптянина заради Йосипа. Господнє благословення було на всьому його маєтку, як у домі, так і на полі. Йосип, він був тим, хто відображав або показував Бога Ізраїля для єгиптянина Потіфара. Незалежно від того, де був Йосип, чи в домі свого батька, він був щирим, прямим, так само і в домі Потіфара, в рабстві, в чужій країні. І тут про нього написано, що він працював чесно, тобто служив чесно.
Господь навряд чи благословляв би людину, яка є зла, лукава і не хоче служити чесно, яка не хоче працювати, яка є лінива. Благословіння від того ніяких не буде. Але Йосип, написано, працював і служив чесно. Читаючи ось цей короткий епізод з того, як автор описує життя Йосипа в Єгипті, от перші дні, перші місяці його в Єгипті, задумуєшся про свою роботу, про своє життя, про те, як ти працюєш. Як я працюю? Чи працюю я чесно? Чи працюю я так, як ніби зі мною Господь? Так, ніби я представляю самого Бога? Чи благословлятиме Бог інших через мою роботу? Цікаво, що Йосип, він не був лінивим. Йосип, він вмів працювати і працював багато. І ми знаємо, що протягом свого життя, подальшого життя, в нього випробування не закінчилися на цьому. Але в кінці всіх випробувань, в кінці всіх ось тих поневірянь і складнощів у житті Йосип скаже, що це Бог мене сюди поставив. Бог змоделював або Бог використав на добре. Ось те погане, що ставалося в його житті, ті зради, ті погані вчинки, які йому робили, він з них формував серце Йосипа, він вибудував хороший, позитивний вихід із цієї ситуації. Йосип, Йосип в кінцевому результаті став другим після фараона в землі єгипетській. Він став дуже шанованим чоловіком. Чи залежало все від Йосипа? Абсолютно ні. Чи щось залежало від Йосипа? Так. І Йосип мав свою відповідальність, як працювати, як себе поводити, а Бог врешті його благословляв. Нехай Бог допоможе кожному із нас пам'ятати про ту відповідальність, яку ми маємо перед Ним і перед іншим, хто навколо нас. Як ми працюємо, як ми говоримо, як ми поступаємо, бо ми є носії царства. Нехай Богові буде в одному слава. Амінь.